Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. Отримав ще одну чудову посилку від нашого підписника каналу YouTube пана Андрія. Тут знаходяться рідкісні обігові монети України, які людина особисто знайшла в обігу. Ці всі монети я придбав за суму одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Тут знаходиться одна гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, різновид чотири А А М, так звана англічанка, п'ятдесят копійок брак викус, двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік і двадцять п'ять копійок рідкісна монета України два Г А М. А ви напишіть обов'язково в коментарях, яку із саме цих монет ви хотіли би побачити в наступних відео. А сьогодні розпочинаємо із різновиду два Г А М. Особисто таку монету я знаходив два рази під час перебору. Цікавого перегляду! Для початку розглянемо різновид штампа аверса монети. Позначається цифрою два. Ми бачимо середній зуб, тризуба, тонкий та гострий, листя в різних площинах, цифра один в даті без хвостика справа, прорізі в зернах вузькі, витягнутої форми. Штамп реверса монети позначається великими буквами Г А. Шрифт та елементи рисунка вузькі та випуклі, ягоди мілкі. Права ягода у гроні номер п'ять розташована ближче до центру літери П. У гронах номер чотири, вісім черенки відсутні. Додаю вам шпаргалку. Гурт у даної монети тільки дрібний, іншого не існує. Ціна на таку монету коливається від семисот до тисячі гривень на сьогоднішній день. Все в залежності від стану збереження. І такі монети я купую на постійній основі. Мої контакти ви бачите на екрані та в першому прикріпленому коментарі. Усім дякую за увагу, не забудьте підписатись і написати свій коментарій. Усім до зустрічі, до нового відео. Слава Україні! Героям слава!